Слава Ісусу Христу! Маю таке питання, отче Василю, чи можна відправляти, відправлятися, може відправлятися служба Божа після заходу сонця? Моя тітка із православної церкви каже, що колись так казали, що не можна відправляти службу Божу після обіду чи заходу сонця. Що це, що це за забобони? Ну, знаєте, воно і так, і ні. Бо тому що <clears throat> є приписи, та, є літургічний круг, та? Він починається утрення, там часи, там потім служба Божа, потім побітниця, потім вечірня і так далі. <clears throat> Є оцей круг. Це літургічний, це для священників. Але священник, я є парохом цієї церкви. І як мені прийде увечір якась людина і каже, хочу, хочу з вами помолити за здоров'я, там ще там щось там, і хочу ввечері службу Божу. Я служу кожен день, мені нема потреби ввечері ще раз служити службу. Але якщо на парафії нема кожного дня служби Божої, і є потреба відслужити службу, ну треба святі тайни, ну от нема в кивоті, так? А людина хоче сповідатися, треба святі тайни, ще там щось. От хоче людина от, службу Божу. Як є потреба, то чого ні? Просто так не треба служити. А от якщо є потреба, то можна. Але як виняток, так? І не робіть з того якогось такого особливого. Ну, є порядок, знаєте, є утрення. Чому вона називається утрення? Тому що вона зранку по, до схід сонця. Потім часи, потім служба Божа. Ну, воно має свій порядок, певно, що так. І для священників були зробили якийсь порядок, що вже до обіду, вже після обіду службу Божу не треба вже назначати, бо там вже має свої є відправи. Але якщо, якщо велика парафія, і, наприклад, це якщо це в місті, так? В церкві є три-п'ять священників. Один служить в дев'ятій годині, другий служить там о, десь у дванадцятій або в першій годині, а третій служить у вісімнадцятій годині службу Божу. Щоб люди мали можливість, хтось йде на роботу зранку, так? А з обіду він вже вільний. А хтось йде з обіду, а зранку може піти на службу. Щоб люди мали можливість прийти до церкви, можна служити службу Божу, коли хочете. Є на то єпископ, є на то священники. Якщо один священник, то він не може служити там дві чи три служби в день.
А як є в церкві три, чотири, п'ять сотрудників, може бути п'ять службів. І час абсолютно не має значення. Тому підходьте до цього розумно, так? Якщо є на то потреба.